Добрый вечер.
Привіт.
Как ваше ничего?
Нормально.
А это хорошо. Сами откуда?
Україна, Херсонська область.
Крым, Симферополь.
Зрозуміло. Про що спілкуєтесь?
Чем занимаетесь?
Ну, в чатрулетці спілкуюсь з росіянами.
Вы поругаться или поговорить?
Я ж сказала, спілкуюсь.
Від їжака на бус.
Дякую, їжак.
А это хорошо. Разговаривать — это всегда приятно.
Не завжди.
Но если человек попадается нехороший, то, конечно, неприятно.
Ну, от, бачите, не завжди.
Увы, да, хороших людей.
А як ви вважаєте, як ви себе оціните? Ви гарна людина чи ні?
Я, в принципе, не могу это сказать. Это пускай кто-то другой судит.
А ви як вважаєте? От я вважаю, що я гарна людина.
Ну, я надеюсь, что я хороший. Надеюсь.
Ви вважаєте, що ви гарний?
Ну, не зовсім. Ну, стремлюсь к этому.
Ага. А яким чином? Що ви для цього робите? Щоб бути ще краще?
Ну, ращу детей,
Угу. А ви народилися в Криму чи переїхали звідкись туди?
поддерживаю дом. Да, нет, родился в Крыму.
Народився. А ви паспорт російський вже отримали?
Естественно.
Отримали. По добрій волі? Чи вимушено?
Ну ж, давайте я вам объясню, чтобы вы поняли, тут без всяких любых там сарказмов. У меня мама с Челябинска, папа с Сахалина.
Угу. Так, я це ні про що не говорить, я вам питання поставила.
Ну, самостоятельно получил, да?
Ну, тобто ви самі захотіли отримати російське громадянство? Чи була вимушена міра?
Да, наверное, самостоятельно. Решил и получил.
По добрій волі. Угу. Угу.
Но ничего плохого я к Украине не имею.
Угу. Але хочете, щоб Крим був російським?
Ну, честно сказать, хотелось бы, чтобы Крым был крымский.
А це як?
Но это как вот не получилось в 91 году автономии полной.
Про яку автономію ви говорите?
Ну, в 91 году проголосовали за полную автономию АРК Крыма.
Ви про референдум, який був в січні місяці проведений?
Не помню, в каком именно месяце, но в 91 году, когда разделение Советского Союза было.
А, ви не помните. Коли розпадався Совєтський Союз, так. Ну.
Да.
І за що голосували на референдумі?
Я тогда не голосовал, мне возраст не позволял.
Та я не про вас питаю, я взагалі питаю про референдум. Ви ж про нього згадали?
Для отделения Крыма как вообще единого субъекта.
Якого єдиного суб'єкта? Як це може бути? Єдиний, не єдиний суб'єкт.
Но если вы помните, в Украине был такой субъект, как АРК Крым, Автономная Республика Крым.
Так. Так. А зараз він не як автономна республіка?
А она должна была быть абсолютно отделенная от любого другого государства.
Тобто ви хочете отримати незалежність
Ну, было бы, в принципе, неплохо, да.
від України і від Росії, так?
Ну, я так подозреваю, что в краткий промежуток времени было бы очень тяжело, экономика бы страдала.
А як ви вважаєте, на законних підставах як це можна було б зробити?
Ну, референдум.
На законних підставах, от як? От Крим є складом України, в складі України. В Конституції Кримській прописано, що Крим є невід'ємною частиною України. І по закону, він діє по закону України, всі закони, як в Україні. Тобто, якщо референдум проводити, то це має бути всеукраїнський референдум. Тобто всі українці мають приймати участь у цьому референдумі і вирішувати долю Криму.
<clears throat> Смотрите, тут я не могу вам сказать, я настолько законодательство не вникал в него.
А тут не треба нічого вникати.
Тут
Україна неподільна.
я, как вам так объяснить? Ой, господи, чтоб не задеть-то ничьи чувства.
Та що ви хочете під всіх підлаштовуватись? Скажіть щиро, як ви вважаєте, а не як підлаштовуватись то під одного, то під іншого. Щирим треба бути.
Если быть искренним, то, в принципе, мне абсолютно насрать на мнение Украины, России, Советского Союза, Турции. Мне абсолютно насрать, мне главное, чтобы моей семье жилось хорошо. Все остальное как-то оно пускай за конем.
Угу. Угу. А зараз вашій сім'ї добре живеться?
Да, да.
Добре живеться.
Но смотрите, я вам расскажу.
Ви відчуваєте себе в безпеці? Скажіть, будь ласка, ви відчуваєте себе в безпеці?
Да, в принципе, да. Как и раньше.
Бо ви знаєте, що Україна не б'є по громадянах, правильно?
Как и...
Ви ж це знаєте. Ви знаєте, що Україна, якщо б'є, то тільки по військовій інфраструктурі.
Еще раз чего?
По громадянах Україна не лупить.
Не всегда это у вас получается.
А, тобто ви думаєте, що не завжди виходить, буває, прилітає по громадянах. Правильно?
Ну, то, как вам объяснить-то?
Але ж ви відчуваєте себе в безпеці. Як це? Ви перечите собі?
Смотрите, смотрите, когда ведутся боевые действия, хотим мы этого, не хотим, страдают.
Ні, почекайте, я ж питаю про безпеку. Я знаю, що коли ведуться бойові дії, то люди хочуть, не хочуть, але вони в небезпеці. Я не відчуваю себе в безпеці, бо на нас напали. А ви відчуваєте себе в безпеці? От Росія
Да,
в Криму зараз. Ви відчуваєте себе в безпеці. Але ж кажете, що буває, що українці попадають кудись там по громадянах.
да. Ну вот попали по Фаросской школе, по пансионату.
По ресторану Фарос.
Нет, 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 именно в пансионат Фарос.
Ну, по пансіонат.
И в школу попали.
Хто там в пансіонаті, хто помер? Список є?
Да я не знаю, вы знаете, я не веду количество жертв.
Немає. Ну, били на вихідних, коли школа не працювала, дітей там не було, а коли був ресторан закритий на прийом особливо важливих гостей. Правильно?
Нет, это попало в Лучано. А я имею в виду именно санаторий Фарос.
Та ви про Фарос говорите, ви говорите про Фарос.
Да, только вы чуть-чуть ошибаетесь.
Да, я кажу про Фарос. Про Фарос.
В Лучано.
Ні, не в Лучано, Фарос, ресторан Фарос.
Нет, смотрите, вы... Нет,
Так.
зовсім ні.
Так.
Тому що Лучано и санаторий Фарос – это два разных санатория.
Та ні, ми говоримо, ви сказали про Фарос, школа, там санаторій, там ресторанний комплекс і так далі. І саме по Фаросу прилетіло.
Вот я ж вам и пытаюсь объяснить. Объясняю, что в санатории.
Так я ж кажу про Фарос. Ви кажете, що українці вдарили по громадянах.
Да.
Так. Я вас питаю, скільки людей там померло і хто? А ви кажете, це якесь Лучано.
Вот смотрите, то, что вы говорите, ресторанный комплекс, это и есть Лучано.
Фарос. Називається комплекс відпочинку, чи як воно там називається? Санаторій Фарос.
Нет, санаторий Фарос и санаторий Лучано – это два разных.
Так, коротше, неважливо. Українці попали куди, скажіть, будь ласка? В школу? В санаторій? В ресторан?
Школу.
Так, школа, це який день був?
Да, и туда, и туда, и туда.
Навчальний день? Це був неділя чи субота, вихідний день? Дітей там не було. Хто там помер? Чому там померли люди? Там було 10 постраждалих, як мінімум троє померлих. Це були діти? Якщо це був вихідний.
Ну, насколько я понимаю, скорее всего, в выходные дни там есть обслуживающий персонал.
Який обслуживаючий персонал?
Ну, те же сидят сторожа.
10 людей? 10 людей? Ну, один сторож на школу одну, чи два сторожі на школу. Це не 10 поранених і троє вбитих, розумієте? Прилетіло туди, куди треба, і до цього часу Росія не показала.
Ну, смотрите, видите,
Ось вчора, сьогодні зранку Росія вбила родину в Сумській області. Жінку вагітну, двойняшками вона була вагітна, двоє її синів і чоловіка. Просто одним ударом шахеду по будинку вбили цілу родину. І виставили в інтернет некролог, показали, ось жінка, фотографія жінки, її дітей і чоловіка, і будинок, куди попали. До цього часу про удар в Криму нікого нічого не показали. Бо якби там були діти, то Росія б викричала б «Ой». Якби там були прості люди, охранники, як ви кажете, то б Росія кричала б «Ой». А цього всього нема. Там були не охранники. Розумієте?
я то розумію, я от тільки одне не розумію.
Ну, тому я кажу, ви собі перечите.
Ви сказали, що ви тут.
То ви кажете, що ви відчуваєте себе в безпеці, а потім ви кажете, що Україна б'є по громадянах. То як же ви можете бути в безпеці?
Вы у меня спросили одно, я вам ответил. Вы спросили по прилету, я вам объяснил, куда прилетело.
Я питаю, чому ви собі перечите? Ви собі перечите, ви собі перечите. Ви кажете спочатку одне, а потім кажете інше. А вони одне одному не складається пазлик, розумієте?
Вот тут ключевая проблема, что вы не понимаете мою геолокацию и геолокацию Фороса.
До чого тут ваша геолокація? Ми говоримо про, ви кажете самі, коли йде війна і бойові дії, то звичайно, що люди в небезпеці. Ви ж так сказали.
Ну, естественно, только я ж вам объяснил, почему.
Ну, а потім ви сказали, що ви в Криму відчуваєте себе в безпеці.
Ну, у меня что над головой ничего не летает.
Бо українці не б'ють по громадянах, по будинках не б'ють. Розумієте? Українці не б'ють, тому ви себе відчуваєте впевнено. Але кажете, що для вас важливо, щоб в вашій дупці було тепленько, щоб у вашій родині було все добре. А яким чи це чином буде?
Да.
Чи будуть страждати від цього інші? Чи принесе це користь на майбутнє вашим дітям? Ви про майбутнє не думаєте, ви думаєте тільки про сьогодні. Щоб зараз вам було що поїсти, де поспати, де працювати, заробити копійку, нагодувати дітей. А далі що чекає на ваших дітей, ви не думаєте.
А я тогда задаюсь вопросом, зачем я...
Але кажете, що хочете, щоб Крим був незалежним.
Так я ж вам объяснял, вы ж меня перебили. Если бы Крым был бы абсолютно независимый, ближайшие лет, наверное, 15 экономики было бы торба.
Я слухаю.
Ага.
Она бы пока вставала на свои ноги.
То нащо хотіти, щоб Крим був незалежним? Нащо хотіти?
Ну так вы ж чуть-чуть, наверное, соображаете в микро- и макроэкономике.
Ні, я не економіст. А ви соображаєте в мікро-макроекономіки?
Чуть-чуть, да.
Чим відрізняється мікро і макро?
Микро — это внутри, макро — это снаружи.
Наружу чого?
Но это что мы можем предоставить извне государства другим. Вот смотрите, элементарно взять уголь. Мы, если его добываем и добываем внутрь страны, это одна цена. А поставки в другие страны?
Та яка одна ціна, про що ви говорите, про вашу ціну? Ви розумієтесь в економіці трошечки?
Нет, нет.
Я можу задати вам питання по економіці.
Ну, задайте.
В якому стані зараз російська економіка?
Не могу сказать.
Так ви ж розумієте в економіці. Мікро і макро, я сказав.
Нет, я разумею, как проще сделать, а я не знаю, какой на самом деле, что там происходит.
Як не знаєте, ваші політики про це...
Вы откуда знаете?
Політики вже про це говорять відкрито, про стан вашої економіки. Економісти про це говорять. Різні видання пишуть про економіку. Дирка в бюджеті – це абсолютно відома всім цифра – 5 трильйонів рублей.
Все может быть, я не спорю.
Ну а чому ви про це не знаєте, якщо ви розумієте?
Так, если было бы такой большой, огромный минус, тогда подскажите, пожалуйста, как тогда производят все соцвыплаты и работают госструктуры?
Якщо ви вважаєте, що якщо в економіці дефіцит, то має зупинитися соцвиплата? Відразу? Я вам скажу, я вам відкрию таємницю.
Смотрите.
На майбутній рік планується піднімати податки в Росії. Це через те, що дирка в бюджеті. Але ці податки тільки вб'ють малий бізнес і середній бізнес. Вони не допоможуть перекрити дирку в бюджеті. Далі піднімаються ціни на комуналку. Це теж не допоможе, це теж не дуже допоможе. Зменшується сума на кількість грошей на оборонку в бюджеті. Тобто на 1 трильйон, кажуть, рублей будуть менше виділяти з бюджету на війну. Далі будуть врізати бюджети соціалка, як ви кажете, будуть врізати бюджети освіта, наука. Наука, до речі, у вас дуже зараз мало виділяється на науку. Далі, що ще? Ну, почитайте, послухайте вашого Сілуанова, хай розкаже, Набіуліну, хай розкажуть. Ви ж трішечки розбираєтеся. Що ви світу можете, що Росія світу може запропонувати?
Ну, смотрите, самое элементарное, ресурсы.
Окрім дешевої нафти. Ну, дешева нафта. Кому, хто зараз купляє дешеву нафту російську? Тільки Китай і Індія. Ну, ще Турція.
А задаюсь вопросом, а как вам насчет титана, палладия, ядерных всех?
Ну, це не перекриває ваш бюджет, розумієте? У вас дуже велика країна, великі затрати на все. В першу чергу на оборонку. В першу чергу, яку ви спалюєте, яку ви всю спалюєте у війні, все горить у війні, все, що виділяється на оборонку.
Ну, вопрос на засыпку. А в каком состоянии бюджет Украины сейчас?
Ви хочете порівняти економіку України і Росії? Ви хочете порівняти економіку бензоколонки?
Нет, я хочу узнать экономику Украины.
Ви хочете порівняти економіку бензоколонки і економіку України, яка в 11 років воює з другою армією світу? Ви серйозно? Ні, у нас дуже поганий стан економіки. Але тримаються. Інфляція потрішечки росте, інколи зменшується. За рахунок того, що є вливання з інших країн. Ми тримаємось.
Задаюсь вопросом, сколько сейчас стоит пачка сигарет парламента?
Гривня тримається. Парламента не знаю. Я купую ось 125 гривень.
Айкос?
Да.
Ну, при Украине я айкос не курил, я курил
Та до чого це ви порівнюєте ціну?
парламент.
У вас, наприклад, бензин дешевше поки що, ніж в Україні. Але ви бензоколонка, розумієш?
Нет, нет, нет. Девушка, я вам чуть-чуть другое говорю. Я при Украине курил парламент и курил Прималюкс красный.
Та до чого це при Україні, що ви курили? Це не має значення, що ви курили.
Они стоили, Прималюкс, по-моему, 2 гривны 10 копеек стоил.
Ще раз, ми говоримо про економіку чи про ціни?
Ну, так я ж про экономику и спрашиваю, насколько сейчас стоит.
Так економіка – це не просто одні ціни. Економіка – це не просто одні ціни.
Ну, так это же ж идет инфляция.
Економіка – це ж не просто колись був Янукович президентом, ще ви були при Януковичі, та? Ви ще ж пам'ятаєте часи по 8 гривень долар.
Да.
Пам'ятаєте?
Ну,
Всі кричали, Янукович тримав по 8 гривень долар. А за рахунок чого? За рахунок чого він це робив?
за счет чего?
Золотовалютний запас, всі запаси наші просто він повипродував. Порозпродував все, що було.
Подождите. А Ющенко что сделал?
За рахунок цього він і тримав.
А Ющенко, когда был директором Нацбанка, что он сделал с золотым запасом?
Що Ющенко зробив?
А почему он на Кипре оказался?
Що Ющенко зробив? Що Ющенко зробив?
Золотой запас Украины на Кипр вывез.
А, серйозно? А куди треба було вивозити його?
Когда с 55, когда стоил доллар 5 гривен 50 копеек, до 8 вырос.
А треба було в Росію вивезти? Треба було в Росію вивезти чи куди?
Нет, надо было его не выводить.
А куди треба було? Щоб в Україні був, щоб дочекався Януковича, Янукович прийшов, його розкрав, чи що, куди його треба? Янукович прийшов, все розкрав.
Или вас не смущает, когда Юлия Тимошенко занималась энергосетями?
Мене смущає, що ви порівнюєте пачку цигарок, ви порівнюєте економіку України по пачці цигарок парламенту 11 років тому, скільки коштували сигарети 11 років тому і зараз. Мене просто дивує, ви розказали про макроекономіку, про мікроекономіку, наговорили туфти якоїсь, і зараз і кажете, що ви розбираєтесь в економіці.
Так нужно ж узнать, какая девальвация валюты. Ну,
Я питаю про стан російської економіки, ви не розумієте, що це стан чи сецесії в економіці Росії, чи рецесії, що відбувається зараз. Але про макро і мікроекономіку ви мені щось наговорили.
так естественно.
Але ж ви думаєте про себе, про дітей.
Если раньше Украина могла поставлять двигателя,
Де ж ви думаєте, якщо ви не розумієте, який стан справ насправді?
вы кому поставляли двигателя?
Багато кому ми поставляли двигателя, багато кому. І Росії також.
А железнодорожные эти составы куда?
І Росії також багато кому поставляли. Яка різниця, що ми поставляли? Це до чого зараз?
Нет, железнодорожные все составы поставлялись на постсоветские страны.
Це яка різниця? Це до чого зараз? Це про що мова зараз? Ми ж говоримо з вами про те, що ви сказали, вам все одно на Україну, вам все одно на Росію, вам головне, щоб вам було добре.
Ну вот, да.
І так як ви взяли добровільно паспорт російський, ви погодились на те, щоб жити при Росії і майбутнє ваших дітей будувати в Росії. І зараз ви розказуєте мені про мікро- і макроекономіку, але не розумієте стан справ і що далі чекає на Росію і на ваших дітей. Тобто ви думаєте не про майбутнє, ви думаєте про зараз, що вам зараз є що похавати. Розумієте? Ви всі ці 10 років жили в Криму,
Ну, я вам скажу, что в будущем в России будет гораздо лучше, чем в Украине.
ви не знаєте, як живуть люди в Україні.
Ну, не дуже гарно. Зовсім не гарно.
В Україні війна, це по-перше, 11 років. Це перше. По-друге, до
А кто первый начал?
початку повномасштабного вторгнення мінімальна зарплата українців була вища, ніж у росіян. Це при тому, що російська економіка до української взагалі не прирівнюється навіть. Це в рази.
А кто первый начал по Донбассу ебашить?
Та хто перший начав, хто второй начав, це друге питання. Ми ж говоримо з вами про що?
Ух ты!
Про стан справ ми говоримо.
Да ну!
Ми говоримо про те, як живуть українці.
Ну так а кто виноват в этих справах?
Українці живуть краще, ніж росіяни.
А вот а что вы говорите?
100% живуть краще. В Росії або сильно багаті, зажиточні, що коло кормушки накралися і нажерлися, або сильно бідні.
А где ваш супруг?
А українці мають можливість виходити на протести, говорити свої все, що вони думають.
Где ваш супруг?
Вони мають право вибирати президента, вони мають право вибирати курс своєї держави. Українці мають право,
Вы давно выбирали президента?
українці освіта вища, краща, ніж у Росії навіть. Що ми говоримо?
Вы когда последний раз президента выбирали?
У 19-му році.
Сколько срок?
5 чи 4, я не пам'ятаю.
Опа. А где потерялись-то еще пару лет?
Війна йде. Це ж Росія не хоче, щоб у нас вибори були.
Ну,
Це ж Росія на нас напала, не хоче, щоб у нас вибори були.
так подождите, как Россия напала? А не вы на Донецк напали с Луганском?
Ні, ми не нападали.
Не, а кто стрелял?
Ні. Куди?
По Донецку, по Луганску?
Росія.
Россия блокаду сделала, не давала зарплаты
Та. Росія стріляла. Які зарплати не давала?
госслужащим
Яким?
украинским.
Це ви про що?
Но я про Донецк, про Луганск, про Крым, который...
Про яку блокаду?
Ну, вспоминайте.
Що ви говорите?
Ну, правду.
Росія напала на Україну в лютому місяці 2014 року, з моменту захвату Криму. А потім в квітні місяці Гіркін Стрілков, Гіркін Стрілков, ФСБшник, Гіркін Стрілков, ФСБшник, напав на Слов'янськ, українське місто.
А до февраля месяца кто по Луганску стрелял?
І з цього моменту ввели АТО і почалися бойові дії. І Росія почала стягувати свої війська. Не треба мені розказувати, хто по кому стріляв.
Они вам вкручивают.
Ти пригаєш з теми на тему.
Вильмонтас, Литва. Слава Україні, героям слава!
А зараз розказує, мені похуй на Росію, похуй на Україну. Тобі не Росію, ти русак. Але яким чином ти кажеш, що ти кримчанин і що хочеш якоїсь незалежності Криму, якщо ти взагалі русак? Яким ти маєш відношення до Криму взагалі? Твої батьки хто там? Один з Сибіру, другий ще звідкись. Ти яке маєш відношення до Криму? Яким їм вітром занесло в Крим твоїх батьків? Виселили кримських татар твоїх батьків туди заселили, чи що? Тобі похір на Росію, на Україну, тобі на себе похір, тобі на своїх дітей похір.
Ну, знаете, мадам, вы чуть-чуть, чуть-чуть по возрасту не угадали.
Ви самий справжній виблюдок.
Ну, зачем вы так? Вы там на старости лет.
Та ні, звичайно, ні. В тебе є питання до мене ще?
У меня единственный вопрос. Вы говорили, что вы хотите поговорить. Начали ругаться со мной, матом на меня.
Я не ругаюся з вами, де ж я з вами ругалася?
Ну вот с перепугу я выглянул.
Питання, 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 питання.
Питание, даже не питание, просьба. Будьте добрее.
Не треба мені ваша просьба, ти хто такий? Ти русак. Через таких, як ти, йде війна.
Ну вот видите, вы опять злитесь.
Такі, як ти, привели війну, такі, як ти, бана, ждуни Росії, привели війну в мою країну. І зараз твоїй сраці добре поки що, і твоїм дітям добре поки що. Бо ти знаєш, що Україна не буде бити по тобі і по твоїх дітях. Бо ти знаєш це. Але прийде час, коли за все прийдеться тобі розплатитись. І твоїм дітям.
Мой вам совет.
Так, люди, долучайтеся, будь ласка, до збору коштів.